20 березня свої іменини відзначають жінки на ім'я Світлана. Від усього серця вітаємо вас із Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель завжди оберігає вас, допомагає у всіх починаннях і направляє на правильний шлях. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, гармонії та здійснення всіх мрій. Нехай у вашому житті завжди буде місце для радості, тепла та любові. Хай кожен день дарує натхнення, нові можливості та щасливі моменти. Нехай поруч будуть люди, які щиро цінують вас та наповнюють життя позитивними емоціями. Хай доля буде до вас прихильною, даруючи успіх, благополуччя та душевний спокій. Нехай ваш ангел-охоронець завжди підтримує, допомагаючи знайти правильні рішення та оберігаючи від усіх негараздів. Зичимо вам яскравого світла в душі, внутрішньої гармонії, добробуту та безмежного щастя. Нехай кожен день приносить нові радощі, а життя буде сповнене приємних подій, любові та теплих моментів. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Ходив я межи люди, вчився їх читать, дивився їм у очі і відчував серця. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
І був на самоті, наслухався порад, і сам собою ж був, а здавалося, не я. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша Багато у душі я навідкривав кімнат, але так вийшло, що у кожного своя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
І квіти дарував, і дивився зорепад, лиш потім десь у серці лунало: не твоя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
Твій погляд у вогонь, діамант або гранат, що влучив прямо в серце, з'явилась хімія. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.